Коензим Q десять. Що це і як він підтримує вашу енергію? Відчуваєте постійну втому, слабість, зниження продуктивності. Можливо, це не просто стрес або нестача сну, а що як причина у дефіциті важливої речовини, яка відповідає за вашу енергію, і це коензим Q десять. Давайте розглянемо, як нестача коензиму Q десять може впливати на ваше самопочуття, чому з віком або через деякі ліки його рівень знижується, а що можна зробити, щоб повернути енергію та продуктивність. Друзі, вітаю вас в Академії дієтології та нутриціології. Я Олена Няньковська, лікар-дієтолог, професор, член Британської асоціації дієтологів і СПГАН, експерт у питаннях дієтології. Чи відчуваєте ви втому, слабкість або помітили, що, може, ваша продуктивність знижується? Можливо, це не просто стрес або нестача сну, а якраз дефіцит важливої речовини коензиму Q десять. Коензим Q десять – це ключ до вашої енергії. Але з віком через певні ліки, через статини його рівень може знижуватись. Що це означає для нас з вами і як виправити ситуацію? Давайте розглянемо це разом. У цьому відео ми поговоримо про те, що таке коензим Q десять, як він працює у вашому тілі, коли варто його приймати та як правильно це робити. Отже, що таке коензим Q десять? Коензим Q десять – це природна речовина, яку наш організм виробляє самостійно. Він є жиророзчинним антиоксидантом. Його головна роль полягає у виробленні енергії на клітинному рівні. Коензим Q десять працює в мітохондріях, так званих енергетичних станціях, клітинах нашого тіла, де відбувається синтез А Т Ф. А що таке А Т Ф? А Т Ф – це головне джерело енергії для всіх процесів у нашому організму, від скорочення м'язів до роботи мозку. Без достатньої кількості А Т Ф ви відчуваєте втому, слабість і навіть проблеми з концентрацією. Як коензим Q десять впливає на вироблення енергії? Він бере участь у ланцюгу транспорту електронів в мітохондріях. Це складний процес, у ході якого організм перетворює їжу на енергію. Коензим Q десять допомагає переносити електрони, що сприяє виробленню більшої кількості А Т Ф. Якщо рівень коензима Q десять низький, процес сповільнюється і ви отримаєте менше енергії. Що відбувається, якщо рівень коензиму Q десять знижується? Коли організму бракує коензиму Q десять, виникає дефіцит енергії. Це може проявлятися у вигляді втоми, зниження м'язової витривалості і навіть проблемах з роботою серця. Коли виникає дефіцит коензиму Q десять? Перше, з віком, після сорока років наш організм починає виробляти менше коензиму Q десять. Далі прийом статинів. Ці ліки для зниження рівня холестерину блокують вироблення не тільки поганого холестерину, а й коензиму Q десять, що може призводити до втоми, м'язових болів, навіть слабкості.
І, відповідно, хронічні захворювання, серцево-судинні захворювання, діабет, нейродегенеративні хвороби, такі як Паркінсона, можуть спричиняти дефіцит коензиму Q десять. Ну і неправильне харчування. Якщо немає достатньо продуктів, таких як червона риба, червоне м'ясо, жирна риба, багатих на коензим Q десять, ви також можете відчувати зниження рівня цього важливого елемента. Як коензим Q десять допомагає? Ну, по-перше, ми можемо споживати його у формі добавок, так, і за рахунок цього відновлювати рівень цієї речовини в організмі. Це може покращити наше самопочуття, повернути енергію, а також зменшити м'язові болі, особливо якщо ви приймаєте статини. Дозування. Для загального підтримки енергії це достатньо сто-двісті міліграм на день. При прийомі статинів доза збільшується і для лікування серцевих захворювань теж. Це вже двісті-триста міліграм на день. А для підтримки мозкової активності та при нейродегенеративних захворюваннях до чотириста міліграм на день. Але пам'ятаємо, перед тим, як починати прийом добавки, завжди консультуйтесь з лікарем, дієтологом. Він допоможе підібрати правильне дозування та переконатися, що добавка підходить саме вам. Отже, коензим Q десять – це ваш надійний союзник у боротьбі з втомою, слабкістю, зниженням енергії. Піклуйтесь про свій рівень коензиму Q десять, щоб залишатися енергійними і здоровими. Підписуйтесь, щоб дізнатись більше про своє здоров'я, і дякую, що були зі мною сьогодні.